Всім привіт! І сьогодні нове відео по Clash of Clans. Воу. Встановлюємо. Так. Коротше, я в цю гру не грав вже більше півроку. І зараз в теорії, якщо я повернусь, то мені зараз видадуть дуже-дуже багато всього. В теорії мені мають прокачати тринадцяту ратушу взагалі майже до максимуму, видати купу нагород, бусти якісь. Ну, мене реально мене не було у грі десь місяців вісім. А тепер я повертаюсь. Воу. А, ну і зараз я качаю гру через мобільний інтернет. У мене його, по-перше, багато, а по-друге, в мене він поповнюється через пару днів, тому, в принципі, можна і витратити його на гру. Опа. Та невже? Невже я скачав цю гру? Вау! Мені на це знадобилось десять хвилин. Так, ну окей.
Я, до речі, зараз... Ага. Буду на цьому... Блін, ця гра вгадала, у мене був тут аккаунт з тринадцятою ратушею, ну окей. Завантажуємо. Ем... Що таке? То логін не відбувся?
Hey!
О! Угу, not a step closer. А чому в мене англійська мова? Я знаю якогось гобліна, коли побачила одного. Ми покінчили з нашими ресурсами, які були захоплені всіма. Ти не отримаєш нічого без битви. Грррр. Так. Тест, е, щось не знаю. Щось там жахливе, як для короля. Такс. Вони мені... Вони хочуть мене перевірити, чи я той самий вождь села, чи ні. А ось мої війська. Ну, окей, починаємо. Три зірочки. Три зірочки. Дайте мені мову змінити, будь ласка, я англійську не розумію.
Whoa!
О, ти дуже сильний, як для гобліна.
Huh?
А ти не гоблін? О, що?
Ha!
Шеф? Це ти?
Ha!
Дякую Богові, що ви повернулись. Вибачте за те, що я вас переплутала з гобліном, шеф. Багато трапилося з того часу, як ви покинули нас. Давайте зустрінемось з усіма. Ем... Король варварів щось каже.
Ah!
Хороші новини. Ми...
Не знаю, як перекласти речення. Давайте поставимо щось там в залі героїв. Ага, дайте мені мову змінити, будь ласка. Я вас прошу. Реально. На жаль, української тут не буде. Вона й буде російська. Текс. Нерозміщені будівлі. Ну, я тільки це зробив.
Ah.
Текс. Ласкаво просимо в зал героїв. Тут можна знайти все, що має відношення до героїв.
Ah.
Алтарів більше нема, але герої продовжують захищати село.
Ah.
Ага. Тепер ти можеш вибрати, який герой буде це знам'я захищати. Вибір можна змінити в будь-який час. Ага.
Ah.
Вибери героя, які доєднаються до твоєї армії в бою. Покращуй зал героїв, щоб розблокувати більше героїв, які можуть потрапити в армію. Стоп. Тобто, я був відсутній купу часу, і мені нічого не покращив? Ага, це мене будуть вчити, тому що вони думають, що я розучився грати за цей час. Ну, в принципі, вони праві. Так, це треба зламати. Такс.
Ah.
У, такс, хтось з відвідувачів села це загубив, тікаючи з усіх ніг. Давайте зберемо та почнемо щонебудь покращувати. Вау.
Aha! Aha!
У мене є трохи медальок. Дуже добре. Так, кубки. Скільки в мене було? Уху. Оце я так злився. Тисячу кубків я просто начисто втратив. А що в мене питання, звідки в мене король міньйонів і що він робить? Ну, принц міньйонів. Так, столиці клану у мене нема, бо клан я покинув. Я начебто покинув клан власноруч. Тому нічого особливого там немає. Так, з п'ятсот.
Ага. Пс, нікому не кажи, але ось тобі трохи балів в допомогу, щоб добре закінчити сезон. О. Прикольно. У мене купу завдань, так я ще й майже пройшов сезон. Окей, окей. Берем, берем. Ні, зілля ресурсів мені треба витратити. Знаєте, чому вони прибирали алтарі? Тому що вони кожен раз додають нові ратуші, і кожен раз з'являються нові будівлі, які спеціально відведені для цієї ратуші. Вау, відбій. Як це класно. І, коротше, із-за того, що з'являється більше будівель, тут стає все менше і менше місця для того, щоб їх розміщати, ці будівлі. Тому вони прибирають старі і заміняють новими. Так. Я беру просто все, тому що... Тому що... Так, ресурси, блін. Е... Так, треба почати щось покращувати. А що вона робить? В цій... Блін, от з російської на українську перекладати я що, серйозно? В цьому своїй зручній хижині якісь там ваші помічники відпочивають після важкого робочого дня. Тут можна наймати помічників для різноманітних поручень. Ну і що, будуть за мене будівлі покращувати? Ну якщо так, то це максимально добре. Ага. Так, і зілля ресурсів я так і не витратив. Ауч. Ну блін, а от я дивився. Я дивився інших ютуберів, у них, коли вони багато відпочивали, не грали в Clash of Clans, то після цього їм все тут прокачували. А мені мало що прокачали.
Ну, ось так от і виходить. Так, з будівлі прокачати я не можу. Вау-вау-вау. Так, тут треба все-таки щось прокачати. Сюди. Цього чувачка. Не відпочиває. Ну, королівський чемпіон, значить. Ага. Прокачаємо, значить, його тоді. На сороковому рівні вже. Дивно. Так, ну все. З лабораторії доноситься якийсь шум. Схоже, маги закінчили для тебе. О, ну хоча б це вони зробили. Це приємно. Дракон, відьма, вишибала. Ну, нормально. Цікаво, вистачить рес-, чи вистачить ресурсів, щоб відразу почати досліджувати щось ще. А мені вистачить. Я так розумію, що мені тут нічого не треба прокачувати, бо в мене все, що я граю, прокачане. Ага, ось так. Давайте це зробимо. Ага, о. Давайте. Тепер дивимося, чи всі будівлі у мене поставлені. Блін, а видалити оці всі штуки я не можу. Прорахувався. Ну, давайте зробимо пару атак. Так, тут особливо нічого не змінилось. Підбір. О, вау! Мені дають слабких суперників. Це круто. От і все. Так, о, путь вождя. Не бачив.
Чи можу я купити якийсь скін? Блін, граю я реально дуже довго, я не знаю, як це буду обрізати. Дуже багато з'явилось нових скінів. Ну, за геми, які раніше можна було купити не дуже багато кількість. На короля міньйонів, до речі, немає скінів. Ой, оформлень просто купа. Так, ну, медальок ліги у мене немає, я не приберігав. Але повернув собі лігу. Хоча б якусь. Так, загалом режимі золота, нормально. Поки що військо буду тренувати таке, але треба буде знайти щось нове. Так, у мене в закладках щось було. Ага, ну окей. Е, так. Все пішло розглядаємо. Загалом все стало набагато краще. Так, окей. Ну, Все, конечно. О, так собі. О, вау. Треба буде прийняти. Я зілью кубки, але нормально, нормально. Ага. Нормально другу машину. Це прекрасно. Трошки треба. Ну, сто сорок відсотків це вже набагато краще. Тим часом... Часом цей чувак мене розбив нормально. Так, тут все виставив нормально. Прокачати досі нічого не можу. Крім стін. На цьому все. Повернувся в Clash of Clans. Є великий шанс, що я з Clash of Clans дуже швидко втечу. Але все-таки в лабораторії мені трохи щось прокачали. Сам я трохи щось прокачав. Змін у грі не так вже й багато, але як для півроку, то гра змінилась достатньо сильно. Хочеться все-таки дійти вже до максимальної ратуші, або принаймні до чотирнадцятої. Буду це робити. Перехід буде, до речі, не скоро. Два місяці у мене на це точно піде. Відео по Clash of Clans не думаю, що будуть. Але навіть якщо вони будуть, то мало буде таких відео. Вони будуть дуже рідко виходити. Ну, на цьому все.